А тепер наш наступний учасник. Ой, як тяжко жити на соцроботі. Іваненко Святослав!
О, ваше величносте! Завтра свято восьмого березня, День всіх жінок. Дозвольте нам завтра взяти вихідний.
Який ще жіночий день? Який вихідний? А хто мене нагодує? Хто підготує мені семінари? Навіть чути не хочу про це. Дайте мені спокій.
Ти, невдячний самозакоханий деспоте! Ми все робимо, щоб тобі догодити, а ти нехтуєш тим, що у нас, жінок, хоч раз на рік теж може бути свято. Здохни, Цезарю! Здохни! Здохни! Здохни!
Господи, мені наснився жах. Дівчата, я більше ніколи не буду вас використовувати і принижувати. Ви найкращі в цьому світі. Відтепер я оголошую кожен день святом восьмого березня. Ходімо купувати подарунки.